Смаколиками та караваєм, зробленим з українською душею, радо вітав своїх відвідувачів новий дитячий простір «ОВВА», який територіально розташувався в Рас-Аль-Хеймі. Відкриття пройшло урочисто з гарним настроєм, чудовою виставою, поставленою за мотивами української народної казки «Котигорошко», майстер-класами і навіть посвятою в справжні козаки.
Ми такі, як є, бо ми українці. Саме з цього лозунгу сьогодні почався цей захід. І ви знаєте, ви зібрали в цьому залі дуже багато українців. Скажіть, будь ласка, до кого прийшла така чудова ідея організувати дитячий мистецький простір тут, в Рас-Аль-Хеймі?
Доброго дня. Я, ви знаєте, скажу, що а, дякуючи цьому простору, галереї, а, в якій ми маємо можливість проводити е, наші майстерські заняття, так? І ця творчість, вона появилася в нас одночасно. Але з'єдналися ми завдяки Оксані. Я подала ідею, а вона мене підтримала і сказала, давай діяти. І ми отак одно, одночасно, одночасно насправді. Я думала уже тиждень над цією ідеєю, з ким би я могла відкрити цей простір.
Є таке слово «ми». Це сила, сила наміру. Намір був запущений вже, мабуть, рік. І тоді, як Всесвіт нам допоміг зустрітися, і просто, коли ти спілкуєшся з однодумцями, то простір тобі, звичайно, відкриє свої можливості. І діяти, бо любов до України на, наразі для нас це дія. Дія через наших дітей, бо це майбутнє.
Це, звісно, тягне за собою друге запитання. Які плани, в якому русі ви плануєте рухатися? Я знаю, що на сьогодні в вашому дитячому просторі ОВВА, правильно я озвучила? ОВВА? Ні? Інтонація інша, так?
ОВВА – це такий вигук, виклик, заклик. Коли ви зустрічаєте когось, ви бачите таке здивування, приємність, такий «Ова!» Ось такий, знаєте, і такий драйв. І у нас такий драйв, бо тому що за такий короткий проміжок часу ми ще тільки місяць, розумієте? І ми е, зробили неможливе, неможливо можливе. І ми зробимо.
І ми зробимо можливе. Так як ми знаходимося в мистецькому просторі, то плани розвивати мову через мистецтво. І ми зараз в активному пошуку, скажімо, професіоналів, творчих людей, які, можливо, нам, да, <laughs> креативних, які нам допоможуть в цьому. Зі мною ділилися батьки, що вони сказали, що навіть сльози на очах були. Так раді були сміливості їх дітей.
Бо це ж неочікувано навіть для самих батьків. Розумієте, це ж просто, це для нас просто вони вийшли, да? Але ж що там за кадром, яка пройшла робота, скільки всього зорганізовано, скільки усіх моментів, і це ж онлайн переписці, да, там, щоб ви ти вчите, ти вчи, це ж так е, креативно все м- зорганізувати. Це пані Маріам, вона зробила досконало, молодець. І Яно, яка, пані Яно, яка організувала флешмоб, танок, такий щемливий, такий, він відкриває серця дійсно, і українка, да, дивна квітка, то вони всі квіти. І вони мають рости, але як ми їх будемо поливати, залежить від нас.
Ми віримо в вас і будемо з нетерпінням чекати на нові зустрічі, на нові вистави, на нові ідеї і на нові свята.
Дякуємо що всім, хто навідувався, всім еміратам. <laughs> Це супер. І ми також відкриті для досвіду, для запрошень. І да, да.
Запрошуємо на коляду! Запрошуємо на коляду!